Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нове надходження. Це Chrysler 300 2017 року випуску. На ось такому 19-му колесі. Просто зверніть увагу, як воно шикарно виглядає. У нас 3.6 з газиком, повний привід. Автомобіль у нас на жирнющій комплектації, на максимальній. Дуже класний стан також по кузову. По-перше, це у нас безключовий доступ. Маємо задні склопідіймачі, ось такий шикарний шкіряний салончик з перфорацією. Маємо підігріви задніх сидінь та два виходи на USB-порт. Маємо чорний дах, величезна панорама. По передньому плану безключовий. Тут маємо повний склопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь. Просто подивіться, як все шикарно виглядає. Всі електрорегулювання, ось таке мультикермо, пробігу на 138 тисяч кілометрів, жодної помилки немає. Сидіння з перфорацією, а отже з вентиляцією, з підігрівами. Тут у нас дуже багато різних функцій. Підігрів керма і так далі, автоматична коробочка, клімат, тут все понятно, охолодження та підігріви підстаканників. Ну просто пушка, просто пушечка. І повний привід, само собою. Тому ось така класна, жирна пропозиція є у нас, тому кому цікаво, звертайтеся, компанія AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.